Passat B шість. Е, Дуже багато пишуть людей мені зняти ролик на B шість. Е, Кріплення накладки порога. Ми колись його вже знімали, цей ролик. Це було десь січень місяць, напевно. Ну, можемо зняти ще раз. Так. Ось такі кліпсюшки з резиновою втулочкою. Їх іде на порогі дев'ять штук. Ось по низу порога дев'ять штук. Тобто на авто вісімнадцять штук. Далі йдуть по краям спереду порога і ззаду порога. По одній штучці отакі. Кліпси розпірної дії. Вони, до речі, теж вставляються в резинову втулочку. Отак. І потім фіксуються. Вони йдуть ось раз, номер чотирнадцять, і ззаду ось два. Кінець накладки порога. Оцей. Далі йдуть втулочки під саморіз. Раз, два. Ось такі з резиночкою. І ось такі пластикові. І не... І от сам саморіз.
Просто понял, пара бэушки две пятьсот, но она. А.
Під торкс чотири і шість діаметр різьби. Ось раз, втулочка під саморіз спереду. І поїхали ззаду. Внизу раз. Ззаду раз, два, три. Все кріп... Це все, в принципі, все кріплення накладки порога. Більше не треба. Звертайтеся, можемо відправити новою почтою.